Останніми двома матчами дивилися поєдинки збірної Греції на Євро 2004. Дві мінімальних переваги 1-0 не пропускаєте. Бачу нарешті посмішку на твоєму обличчі.
Ну, ні, ну просто якщо взяти, наприклад, гру в Хмельницьку, вона була менша на гольові моменти, можна так сказати. А рахунок одинаковий, але сьогоднішня гра, ну, мала б закінчуватись, напевно, 7-5, 8-6. Не знаю, на яку користь, звичайно, якби воно склалося. Ну, моментів було предостатньо. Ну, напевно, одна з найпаскудніших сьогодні ігор нашій і в обороні, і при виході з пресингу. Не знаю, що сталося з хлопцями. Ну, просто жахливо. Насправді, що жахливо, що в обороні в деяких випадках грали, що при виході з оборони. Дякуючи воротарю, дякуючи високому класу Кардаша і терпіння, і віри ми сьогодні перемогли.
Вже які були розмови в роздягальні щодо розділу премії на Володимира Кардаша?
Ні, ми працюємо як один колектив, працюємо як один кулак. Сьогодні Кардаш наш виручив, завтра ми його виручимо. Це футзал, ми одна команда.
Ну, як ти оціниш ось виступи тих хлопців, які нещодавно приєдналися до in.IT? Дуже відзначив вас Олександр Бондар, казали, що досвідчені футзалісти екс-складу in.IT хотіли грати на класі зазвичай, а тут молодь прийшла, у підкатах стелилася з першої хвилини.
Ну так, можна сказати, що я вже говорив, що все рівно потрібен час, це в 2-3 гри, це ніщо. Потрібен час, потрібен досвід гравцям, потрібно влитися. Але однозначно, що вони нам додали азарту, вони нам додали швидкості, агресії. Ми можемо собі дозволити попресингувати суперника. В тому плані це великий плюс. Але на все потрібен час, вони ще далекі від своїх оптимальних кондицій.
Дивись, апетит приходить під час їжі. Поки що ви четверті в групі «Захід», але 3 бали від третього місця. Що буде далі?
Ну, я вже казав хлопцям, що якби хтось нам сказав це до Нового року, я їм сказав в роздягальні, що ми самі себе оживили і ми просто зобов'язані продовжувати в тому самому темпі. Розуміємо, що шанси не є великі, але ми будемо робити все можливе, ми будемо йти від ігри до гри. От і все. Крок за кроком.
Успіхів!